Проект. Я думаю, що він буде вдосконалений. Від себе хотів би порекомендувати ініціаторам, щоб отак, слухаючи виступаючих, можливо, щоб на наступний рік, кожного року, якщо б він проводився, я думаю, не було би потреби такої фінансової підтримки. Він би вже працював по інерції, мені так здається. І це була би перевірка, ці люди, які будуть появлятися і на наступний рік, вони будуть ставати значимими в суспільстві. Це не обов'язково політики, вони можуть бути громадськими діячами. І я переконаний, що до них будуть прислухатися ті, які будуть владі. Я надію, що влада буде змінюватись і суттєво змінюватись. Ну, мені здається, що тут основна мета мала би бути в ініціаторів не дати кандидатів для політичних партій, а це для самого суспільства проявити, хто є, тому що можуть бути люди авторитетні, але в певних кругах і на загал по місту вони не є відомими. Цих людей, звичайно, може десь завести добрі амбіції, вони можуть рушити чи в напрямку політичного життя, не обов'язково, навіть в напрямку громадського життя, тому що, коли ви говорили про зміни, зміни відбулися всередині, але їх не видно назовні. Влада, яка була, така залишилась. Люди не реалізовують ще свої внутрішні зміни. Зміни можуть бути реалізовані тільки через об'єднання людей. Об'єднуються люди кругом авторитетних людей і створюючи громадські організації, не обов'язково самі партії. Тобто цей почин, цей проект є, я вважаю, надзвичайно важливий. Я переконаний, що і закликаю ініціаторів продовжувати, тому що це є хороша справа для громади. Сутнісні зміни, на моє глибоке переконання, відбудуться тільки тоді, коли запрацює закон. В тій системі координат, тій системі життя, яка є на сьогоднішній день, коли закон не працює, коли домінує корупція, яка паралізує всі ініціативи громадянського суспільства, змін не буде. Але люди, які можуть проявитися, якщо вони будуть об'єднувати кругом себе інших людей, це буде якраз тим чинником, які будуть розривати ці павутиння корупції. Ну і я вважаю, що цей проект, звичайно, громадянська позиція уважно слідкує і значить, буде враховувати і запрошує кращих людей, які готові до співпраці з нами. Маленька порада для ініціаторів. Ви повинні додати, у мене особисто є до вас довіра, тому що я знаю окремих людей, які стоять за цим проектом, і в мене є довіра. Але є недостатня довіра в суспільстві, в громаді. Ви повинні подумати, як зробити так, щоб люди більше повірили, які чинники, які механізми, які посили дати такі інструментальні, або через авторитетних людей інших, які є в Тернополі. Пропоную вам посилити в цьому. І, ну, на завершення хочу сказати, що, як на мою думку, цей проект повинен завести громадянське суспільство, по крайній мірі міста Тернополя. От це моє бачення. Я не знаю, яку мету ставили ініціатори, але я би хотів, щоб воно завело громадянське суспільство, щоб створилися громадські організації. Колись приїжджав заммера Трір з Німеччини, і він коли розказував, як функціонує в них влада, у мене виникло питання, що, ну, або там надзвичайно висока свідомість тих людей, які є при владі, або тиск суспільства великий. Я хотів перевірити для себе, я запитав його, скільки відсотків людей є членами громадських організацій. Він, посміхнувшись, відповів: 120%. Тобто деякі люди є членами двох-трьох громадських організацій, не папері, не тільки на якісь, значить, документально, а вони діють. І, можливо, ваш проект, я хочу в це вірити, щоб він завів громадянське суспільство в місті Тернополі.